Добрий день, малята! Скоро новорічні свята. Саме тому я пропоную вам пограти у гру "Яка ялиночка". Я буду називати, а ви за мною повторюєте. Таким чином ми повторимо, якими ж бувають ялиночки. Засніжена, новорічна, модна, весела, струнка, маленька, срібляста, штучна, пухнаста, колюча, чарівна, зелена, святкова. Малята, дякую вам за те, що ви разом зі мною пограли у цю гру. Гарного дня та чудового настрою!